Ми вже не їздимо на конях, ми вриваємось в битву набагато епічніше.
Нам не потрібно закидати ворога стрілами, нам достатньо одного точного удару.
Ми не будуємо замки, але наші укріплення стримають будь-яку загрозу.
Ми не чекаємо дива, ми його творимо власними руками.
Ми більше не куємо мечі, але можемо зробити зброю з будь-чого.
Ми вже не пишемо листи, але завжди знайдемо спосіб тримати зв'язок.
Про нас не пишуть легенди, але ми самі пишемо свою історію.
Ми не носимо сяючих обладунків, бо наша броня – це віра в наш підрозділ і в тих людей, які б'ються з нами пліч-опліч.
Ми захищаємо наші домівки, дітей та наше майбутнє. Ставай разом з нами, долучайся до нашого походу.